Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи дев'ятого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Зміни в харчуванні дітей. Усі освітні установи Коломийської громади із першого вересня перейшли на аутсорсинг.
Для того, щоб покращити саме харчування.
Коломийські волонтери продають сувеніри на воєнну тематику, а виручені кошти направляють на допомогу зе се у.
Вироби ми робимо з відстріляних гільз.
А також сьогодні у випуску дізнаєтесь про унікальну історію церкви на Коломийщині, з якої совєти хотіли зробити музей атеїзму.
Коли радянська влада прийшла на терена нашого села, храм було зачинено.
Отож про це та інше детальніше далі. Національна поліція та Служба безпеки України затримали вимагача. Фігурант, погрожуючи розправою, вимагав переписати на нього двокімнатну квартиру. Протиправну діяльність сорокачотирирічного мешканця Прикарпаття задокументували слідчі. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Вибивав квартиру місцевої мешканки. Національна поліція України та Служба безпеки України затримали вимагача. Фігурант, погрожуючи розправою та неодноразово застосовуючи фізичну силу, вимагав від місцевої мешканки переписати на нього на користь двокімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська та земельні ділянки. Поліція затримала зловмисника, суд обрав йому вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Протиправну діяльність сорокачотирирічного мешканця Прикарпаття задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Чоловік неодноразово судимий за тяжкі злочини, зокрема й умисне вбивство. У кримінальному світі фігурант більше відомий на прізвисько Абдула. Свого часу він позиціонував себе неофіційним лідером серед ув'язнених смотрящим. Досудовим розслідуванням встановлено, що впродовж шести місяців він погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема облити її кислотою та спалити. У такий спосіб фігурант намагався заволодіти її майном, зокрема вимагав, щоб потерпіла перереєструвала на нього нерухомість, йдеться про квартиру в обласному центрі Прикарпаття та земельні ділянки. Фігурант не обмежувався лише словесними погрозами. Він неодноразово застосовував фізичне насильство. Викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові. Свої протизаконні дії фігурант тимчасово припинив лише після згоди потерпілої приписати помешкання. Жінка під примусом зловмисника навіть написала відповідну розписку. Також фігурант заволодів її колекцією коштовностей, годинників та іномаркою. Провівши необхідні оперативні заходи, поліцейські затримали фігуранта поблизу його місця проживання у Бурштині. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільний телефон, розписку потерпілої, коштовності та автомобіль, отримані незаконним шляхом, та інші речові докази його протиправної діяльності. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про вимагання. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Зміни в харчуванні дітей. Усі освітні установи Коломийської громади із першого вересня перейшли на аутсорсинг. Це означає, що тепер організовує гаряче харчування у школах і садочках не управління освіти безпосередньо. Приміщення їдалень здали в оренду підприємцям. Ці зміни покращать якість харчування, переконані в управлінні освіти. Водночас це додаткова відповідальність для підприємців, адміністрації закладів та управління освіти, наголошують фахівці управління Держпродспоживслужби. Вони провели семінар для освітян Коломийської громади, присвячений харчуванню дітей у школах і садочках.
Аутсорсинг – це спосіб організації харчування здобувачів освіти, який передбачає виготовлення та реалізацію готових страв оператором ринку харчових продуктів, який здійснює постачання послуг із харчування із використанням матеріально-технічної бази закладу освіти. На такий спосіб організації харчування із початку цього навчального року перейшли усі заклади освіти Коломийської громади, розповідає керівниця управління освіти Марія Козловська. Це означає, що приміщення їдалень віддали в оренду підприємцям.
Для того, щоб покращити саме харчування, щоб діти їли здорову, якісну і свіжу продукцію, ми відійшли уже від харчування нашими їдальнями і дали це все у аутсорсинг. Це підприємцю надали ми наші кухні в оренду, і вони там для наших дітей готують їжу. Їжа у нас не підвозиться, вона готується на місці, в кожній їдальні, там є персонал, поварі.
Один із позитивних моментів переходу на таку форму організації харчування – це економія і більш різноманітне меню, пояснює Марія Козловська. Адже управління освіти лише раз на рік оголошує тендер на закупівлю продуктів, зазвичай на початку року, коли деякі продукти харчування значно дорожчі, аніж навесні чи восени.
Проводити два-три рази, коли ми маємо фіксовану суму, забороняється законодавством. Ми проводимо в січні тендер і вже тоді весь рік закупляємо за тією тендерною ціною, і ми повважали, що діти у цьому втрачають. Підприємець завжди може купити свіжі і дешевші продукти, змінити, дати дітям персики, кавуни, з овочів, з фруктів, все-все свіженьке і яке на той час є актуальне.
Така практика надавати підприємцям в оренду приміщення для їдалень вже не нова для Коломийської громади. Кілька шкіл так працюють останні роки. Та з нового навчального року зміни відбулися в усіх освітніх установах. Зокрема, й в Коломийському закладі дошкільної освіти номер два «Дударик». Його завідувачка Людмила Мільохіна каже, за місяць значних змін не помітили. Та для неї і усього колективу надважливо, аби діти харчувались якісно і збалансовано.
Меню, по якому ми працюємо, воно є затверджене Держпродспоживслужбою, а також управлінням освіти. Тобто страви, які ми готуємо, і меню, воно майже нічим не змінилося, як було харчування до другого вересня. У нас працює підприємець. Продукти харчування стараються завозити вчасно, в достатній кількості, якісні продукти. Якихось великих змін у нашому садочку я не, не, немає. Як діти харчувалися, так само діти і харчуються.
Саме про якість харчування, зміни в законодавстві щодо його організації та безпеку харчових продуктів говорили під час семінару, який провели фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області. Начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Леся Семанчук ділиться: Коломийська громада чи не перша на Прикарпатті, де усі заклади перейшли на нову форму організації харчування.
В області поки що всі дошкільні заклади, вони фактично харчують самі, самі дітей, тобто заклад освіти харчується. Тільки от Коломия, як, як, як новшество, можна сказати, що перейшли. Харчування дітей зараз, ви знаєте, ж тема дуже актуальна, іде реформа шкільного харчування в державі в цілому, є багато е, нових документів, е, змін, і тому ми вирішили провести такий захід з відповідальними особами, щоб, щоб харчування дітей було безпечне, якісне, корисне.
Основна мета такого семінару – нагадати усім учасникам, зокрема і операторам ринку харчових продуктів, які виграли тендер і забезпечують обідами дітей, про відповідальність за організацію харчування дітей, дотримання норм харчування, продовжує Леся Семанчук.
Всі заклади освіти, вони належать до територіальної громади. Тому відділ освіти повинен буде більше контролювати цих підприємців для того, щоб бачити, чи вони дійсно виконують всі ті вимоги, щоб, ну, щоб діти були забезпечені харчуванням. Проспоживслужба з своєї сторони, зараз є воєнний стан і заходи державного нагляду контролю ми не здійснюємо, але у нас є програма моніторингу організації харчування в закладах освіти, і ми час від часу проводимо моніторинг за станом організації харчування, як в дошкільній, так і в закладах загальної середньої освіти.
Також під час зустрічі освітяни спільно з фахівцями обговорили організаційні питання, також згадували про контроль та відповідальність адміністрації закладів, медичних працівників та операторів ринку харчових продуктів.
Продають сувеніри на воєнну тематику, а виручені кошти направляють на допомогу Збройним силам України. Мова про волонтерів САДН із Коломиї. Саме так вони себе називають, бо майже вся їхня діяльність спрямована на підтримку одного підрозділу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мова йде про самохідний артилерійський дивізіон.
Це нам військові подарували такий дуже, дуже цікавий комплект. І, повірте мені, дуже цей вартісний там для них комплект. І вони нам віддали його.
Ну, це такий. Ми його вже продавали кілька разів на подарки, і вони вертаються до нас.
Засновник волонтерської спільноти «Саден» Ігор Колісник показує імпровізовану вітрину. Цього разу ярмаркують на підтримку Зе Се У на повстанському фестивалі.
Це копія е, самохідної е, артилерійської установки, зроблена повністю з військових частин, нічого цивільного немає на ній, все військове. Це брілочки, це кулеметна стрічка. Брілочки дуже цікаві, я можу похвастатись, оці брілочки зроблені з одного рубля Ес Ес Ер. Вони з нікелю, от ми проточений Леніна сточили звідти і такі брелочки робимо. Це теж цікаві от такі, такі лампадки, тут свічку кладуть. Це, ну це, ми це передаємо зараз там з Азова хлопець загинув, просили таку річ. Ну, неприємне дуже, але хочуть цього.
Майже всі сувеніри із відстріляних гільз. Їх волонтери обробляють і в результаті виходять різноманітні вироби на воєнну тематику.
Вироби ми робимо з відстріляних гільз сто двадцять другого і сто п'ятдесят другого калібра. Ну, і є ще й маленькі вироби, але в основному з цих великих ми робимо годинники. Ліхтарики є у нас, значить, теж на базі тридцятиміліметрових, називається З У. Потім є брелочки у нас, значить, всіх калібрів, які тільки є на озброєнні Зе Се У.
Ми обрали спосіб заробляти кошти для волонтерського. Бо, ну, донати, ви розумієте, донати трошки вже важко. У мене вже, так, в принципі, є е, багато друзів за кордоном, які на роботі, які щомісяця частинку зарплати нам перекидають, і за рахунок цього ми багато що виживаємо.
Кошти збирають і в телеком-сервісі, де працює Ігор Колісник разом з іншими волонтерами. За дрібні ремонти пропонують зробити донат для Зе Се У. Потім всі зібрано виручені кошти конвертують у допомогу війську.
От придбали один автомобіль, точно вчора такого ж класу, але пікап з прицепом придбали, три з половиною тисячі доларів автомобіль, але він ще проходить Т О і для підвезення боєприпасів. Дрони, як завжди, два мавіка в місяць. Це по скромних підрахунках чотири тисячі євро.
Ігор Колісник волонтерить для Зе Се У ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення разом з однодумцями зосередився на допомозі самохідному артилерійському дивізіону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Через це волонтерську спільноту почали називати «Саден».
Коли почалась війна, ми ні з ким не могли контактів знайти. Був, ну, вибачаю за слово, бардак, всі металися, не розуміли, хто куди, а я з цими хлопцями з чотирнадцятого року був в контактах. І вони на мене вийшли десь через місяць після повномасштабної війни. Вийшли на мене, вони саме вийшли.
по деяких потребах.
Підтримати волонтерів САДНу можна не тільки придбавши їхні сувеніри, а й задонативши на картку за номером п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один десять сімдесят вісім шістдесят дев'ять нуль один.
Безкоштовне навчання для майбутніх бізнес-аналітиків відбудеться у Коломиї. Його організовують фахівці однієї із провідних українських ай ті-компаній «Бестран Консалтинг». Навчання триватиме понад два місяці, а кращі учні отримають можливість працювати у компанії. Реєстрація на безкоштовні курси триває до тринадцятого жовтня включно. Деталі від Дмитра Семенюка, операційного директора компанії.
Наша ай ті-компанія вже більше десяти років на ринку впровадження і ар пі послуг. Ми займаємося продуктом ес ей пі Business One, є резидентами Дія Сіті, однією з лідируючих компаній в цій сфері. Такого роду навчання ми проводимо не вперше, але саме цей курс є безкоштовним для бізнес-аналітиків. Робота бізнес-аналітика в ес ей пі Business One знаходиться на стику професій бухгалтера та інженера програмного забезпечення. Тому, насамперед, навчання буде цікаве випускникам коледжів за спеціальністю бухгалтерський облік чи програмна інженерія, а також працюючим бухгалтерам чи людям, які пройшли будь-які ай ті-курси. Разом з тим, наявність профільної освіти чи досвіду не є обов'язковим. Головне, щоб було бажання почати свою кар'єру в сфері ай ті. шістдесят відсотків матеріалу буде присвячені програмі ес ей пі Business One, як її налаштовувати та як в ній працювати. Решта – технічні навики бізнес-аналітика в ай ті. Зокрема, методологія впровадження та розробки програмного продукту, збір та описання вимог до програмного забезпечення, написання так званих технічних специфікацій та сценаріїв тестування. Загалом навчання триватиме дев'ять тижнів. Для того, щоб на нього потрапити, потрібно зареєструватися. Анкету для реєстрації можна знайти на наших соцмережах Best Run Consulting в Фейсбуці чи Інстаграмі. Кількість місць обмежена. Загалом ми хочемо відібрати шість учасників. В кінці навчання ми проведемо екзамен і кращим учасникам запропонуємо роботу в нашій компанії. Щодо працевлаштування, тут ми не дуже обмежені, ми готові взяти і одну, і дві, і три людини до кінця року.
Музей атеїзму хотіли зробити совєти із церкви на Прикарпатті. Історію храму на Коломийщині розповів священник Арсеній Півторак. Поділився, як місцеві відстоювали святиню, переховували церковні реліквії та придбали дзвін, який розганяв хмари та стримував негоду.
Церкви, яка зараз височіє у Келихові, що на Коломийщині, могло б і не бути. Тверда патріотична позиція, любов до України і рідного села допомогли місцевим мешканцям врятувати дерев'яну святиню, яка була збудована у тисяча вісімсот шістдесят третьому році.
Перша згадка про храм в нашому селі датується тисяча сімсот сорок першим роком. Була побудована дерев'яна церква, за невідомих нам обставин вона згоріла. Згодом в тисяча вісімсот шістдесят третьому році було побудована ось ця дерев'яна святиня, яка з того часу є родзинкою нашого села.
дев'яносто дев'ять років святиня Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього у Келихові з дня відкриття діяла постійно. За майже століття зібрали величезну кількість богослужбової літератури, розповідає настоятель Арсеній Півторак. Деякі цінні експонати тут є досі лише завдяки незламності, мужності та вірі мешканців Келихова.
В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли радянська влада прийшла на терена нашого села, храм було зачинено і люди були змушені приховати ті реліквії. І ось вони в першу чергу піддавалися небезпеці, великим гонінням за релігію. Вони переховували велику кількість цих святинь.
Так вціліли церковні чаша, хрест та давні унікальні книги. Одна з найстаріших тисяча сімсот п'ятдесят другого року, продовжує священник Арсеній Півторак.
Ми бачимо ті сторінки, які так часто перегорталися. Хотів би вам показати один із наших хрестів, зроблений власноруч одним із майстрів того часу, тисяча вісімсот тридцять другий рік. Ми його часто використовуємо, прикладаючи до людей під час мировання.
На особливому місці у церкві богослужбове Євангеліє тисяча дев'ятсот третього року, як на понад столітню давність, стан ідеальний, до слова, видане воно у Львові.
Ось ми бачимо той надпис. Це Євангеліє купили для церкви в Келехові Михайло Мотрук зі своєю дружиною Марією в тисяча дев'ятсот третьому році. Дуже добре збереглося Євангеліє. В першу чергу ми завдячуємо тим, хто його зберігав в той час, коли храм був закритий, в той час, коли радянська влада розшукувала такі давні святині. Дійсно, і зберігали його правильно, і як воно повинно бути, ми бачимо, що кожна із ікон не є пошкодженою. Велику частину церковних реліквій зберігав місцевий дяк.
Угу.
Також інші книжки були рознесені по селі. Одній особі, напевно, було не так легко це все приховати, в той час, коли місцева влада постійно розшукувала, де знаходяться ті церковні реліквії.
Совєти мали на меті зробити з Келехівської церкви музей атеїзму, розповідає священник, але місцеві не допустили цього, пишається Арсеній Півторак.
Сюди було занесена велика кількість фарби, мали бажання замалювати і ікони. Жителі села цього не дали. Було багато дискусій, дійсно знімалися великі крики для того, щоб до церкви не зайшла радянська влада. І однієї ночі винесли все приладдя для того, щоб замалювати ікони на двір. І з того часу всі розписи збереглися.
Цікаво, що на стінах досі першопочаткові розписи і ікони, ті, які зроблені понад сто шістдесят років тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році силами громади церкву було відреставровано, відкрито, і тут знову розпочалися богослужіння.
Ця святиня є особливою, тому що люди старалися постійно її підтримувати. Ми бачимо це по тому, як вони зберегли церковні речі, бачимо те, як вони впродовж п'яти місяців відновлювали церкву, і з того стану, який перетворила його радянська влада, вони зробили ось цю чудову святиню для молитви. Тобто це є дуже віруючі люди, які хотіли бачити і чути Бога у своєму селі і в своєму храмі.
Коли була збудована дзвіниця Келехівської церкви, невідомо, розповідає настоятель храму Арсеній Півторак. Ймовірно, її звели тоді, коли і сам храм, тобто понад сто шістдесят років тому.
Дзвони було придбано за кошти місцевих мешканців. Згодом виявилося, що один із них має чудодійний звук, який стримує негоду.
Розганяв хмари. Так, дійсно, в той час люди, дивлячись на те, що йде велика буря, дзвонили у дзвони, і буря зникала.
Як це було, пам'ятає тутешня мешканка Світлана Горук пригадує, як тільки мешканці Келихова бачили, що наближається негода, чимдуж бігли до дзвіниці.
Як сунули на наше село хмари, якась така гроза гриміло. Я пам'ятаю, як бігли, дзвонили, хмари розходилися. І чуємо, в сусідніх селах град побив щось або зніс дахи, а в нас так пішов дощик і все. Особливе звучання мав той дзвін. Він дзвінкий був такий.
Про дзвін, який розганяв хмари, і пані Світлана, і священик говорять у минулому часі, бо він зник за загадкових обставин.
Дзвін було викрадено із дзвіниці, ніхто не знає як, яким чином, але й по сьогодні ми не можемо його віднайти.
Десь вночі його викрали. Шум чули. Пам'ятаю, люди збиралися, повний клуб людей, шукали, не було, нічого не знайшли. Є перекази, що десь продали його. Знати ми не можемо.
З Келихова Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Символи та притчі. Відкриття виставки робіт відомого українського художника-графіка Богдана Сороки відбулося у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. На відкриття виставки завітали вдова митця пані Любов Сорока та відомий художник-мистецтвознавець Роман Яців.
Це було усвідомлення нашої ідентичності, усвідомлення гордості за свою націю, за свою історію, за свій народ. І вся його, всі його роботи надзвичайно правдиві, надзвичайно глибокі, надзвичайно продумані. Там немає в його роботах неправди, немає нещирості. І, знаєте, про свою близьку людину, можливо, тяжко говорити, але, але Богдан був надзвичайно правдивим, надзвичайно, можливо, навіть часами різким, острим, що не сприймалося, але він говорив завжди те, що він думає. В роботах висвітлював те, що він хотів сказати.
Це художник, який з національно-патріотичної сім'ї, і в нього це почуття ідентичності було притаманне для його такого генетичного коду, що розкривалося в його баченні світу і, відповідно, і самого мистецтва. По-друге, він тематично обирав ті такі мотиви, які пов'язані з нашою етнічною культурою. У нього багато міфологічних сцен. Він надзвичайно любив Гуцульщину і Покуття. Він їздив з своєю дружиною Збирав дуже багато артефактів мистецьких, там свічники, там різні інші предмети народного вжитку. І воно теж вплинуло на його мислення, на його орієнтири в самих мотивах, до яких він звертався. У нього багато таких музичних мотивів, які пов'язані з нашою танцювальною культурою, хореографією там і іншими аспектами.
Мистецтвознавець, професор Львівської академії Мирон Яців та е, пані Люба Сорока. Це, це є дружина відомого графіка, відомого дисидента <clears throat> Богдана Сороки. Без сумніву, ця виставка, яка тут є представлена, це є щось грандіозне, оскільки по значимості це є таке ім'я, яке е, можна сміливо віднести до видатних імен, до видатних імен е, українського, європейського світового мистецтва.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось, хай щастить і до зустрічі.